Я би хотіла почати свідоцтво з великої подяки Богу за те, що Він в такому молодому віці привів мене несподіваними стежками до себе і вивіз з місця і оточення, в якому справжнього Бога не існувало. З раннього дитинства мене завжди цікавило, що буде після смерті. Це питання викликало у мене шквал емоцій, бо відповіді чи хоча б елементарного розуміння моєї зацікавленості я не отримувала зі сторони ні від кого. І саме це маленьке зернятко Господь посадив в мене, щоб воно взрощувалось мені крізь роки, і саме це Боже зернятко направляло мене крізь життя, в якому не було Ісуса Христа. В роки мого зростання я стикнулася з нерозумінням, осудженням, словесним та іноді, на жаль, фізичним насильством зі сторони родини і іншого впливового на мене оточення. І я не хотіла бути частиною своєї сім'ї, тому я часто убігала звідти, убігала з дому. Я завжди була в пошуках нової сім'ї, яка просто мене прийме. І дуже часто такі пошуки заводили мене не туди. Я... Було дуже багато певних напрямків, субкультур, тусовок, в яких я намагалась знайти собі місце, але кожен раз знову проходила, приходила думка про безглуздя цього існування з таким образом життя. Певні обставини сформували в мені тягу до залежностей, починаючи з розладу харчової поведінки і закінчуючи наркотичними залежностями. Але, не дивлячись на це, Бог кожен раз давав о собі знати. В періоди повного спустошення я молилась, хоча я тоді не усвідомлювала, що це була молитва, для мене це просто виглядало як розмова з внутрішнім «я». За що ж я трималась ці роки в житті без Господа? Шквал цих думок, як щит, стримував мій образ. Ще на початку підліткових років я придумала собі певний образ, що буде викликати різного типу зацікавленість і штучним образом буде давати мені любов і увагу від інших людей, якої завжди бракувало. Але з роками підтримувати цей образ ставало все складніше і складніше, і думки про те, що є щось в цьому світі справжнє, з'являлись усе частіше, і я більше думала про вищу силу. Але було дуже важко стримувати всі ці емоції. Мій розлад прогресував, повністю забираючи контроль наді мною і моїм життям. В один із таких періодів Господь послав мені одну людину, мого хлопця Деміра. Той період був складний і для нього, бо життя В певній прослойці людей в андеграунді захоплювало що його, що мене. І Даміра розривало між життям з Богом і таким життям. Наші відносини і за цих, і за інших багатьох факторів були сповнені болю, і тому ми їх закінчили. Але після повномасштабного вторгнення Бог знову звів нас і дав прощення один одного. На той момент я знаходилась у дуже вразливому психологічному стані із-за проблем з розладом харчової поведінки. Була спроба самогубства. Але Бог тоді зупинив мене. І через деякий час, після мого психологічного відновлення, у жіночих кругах Дамір сказав, що хоче будувати наші відносини правильно. І запропонував ходити разом з ним до церкви, щоб нам з цим допомогли. Для мене це було дуже складне рішення з багатьох причин. Але не дивлячись на це, ми почали це робити. На початку мені було дуже важко, бо я не розуміла, чи є в цьому сенс, чи є в цьому Бог, і чому тут всі такі привітні і посміхаються. <laughs> Але з часом Бог відкрив мені істину на одному із занять на жіночих колах. Під час виконання однієї з тілесних практик я відчула просто пустоту, темряву, нічого не було. І було тільки спустошення. Те саме спустошення, коли ти ставиш себе і свої бажання на п'єдестал усього світу. В той самий момент я зрозуміла, що цей трон не для мене, а для Бога. І тільки коли я його поставила на місце, усе знов заграло фарбами. Саме в цей момент я зрозуміла, що хочу покаятись і прийняти Ісуса Христа як єдиного Спасителя мене і всього світу. І саме в цей момент я зрозуміла, що Божа сім'я – це саме та сім'я, яку я шукала. Дякую.